Громада живе в складних умовах. За ці вихідні громаду обстріляли дві ракети залпового вогню з касетними боєприпасами. І я звертаюсь до населення не відвідувати ліси, не наражати себе на небезпеку. Відповідні служби будуть працювати для того, щоб знешкодити ті боєприпаси, які не підірвалися. Хочу оголосити хвилину мовчання в зв'язку з тим, що у нашому батальйоні територіальної оборони на Сході є загиблі, хлопці воюють, йдуть вуличні бої, вони захищають Україну. Давайте вшануємо їх пам'ять. Ситуація надзвичайно складна, щоб ви собі уявили, що хлопці, якщо йдуть на позиції, то беруть з собою тільки воду і можуть дозволити собі декілька плиток шоколаду. Харчів нема можливості туди навіть взяти. Довгий час перебіжками, різними шляхами добираються до позицій. Бої йдуть за кожний будинок. І ми понесли втрати. Я прошу всіх підтримувати хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті. І найменші можливості, які в нас є, будемо концентрувати для того, щоб їм допомагати. Ми вчора збирались для того, щоб визначити, яким шляхом, де купити або яким чином зробити, щоб допомогти їм ребами. Можна собі уявити, що за добу в полосі бригади до ста безпілотників ворог направляє на наші позиції. Такі напружені бої. Хлопці підбили танк наші, два Б Т Ри, мужньо захищають Україну. Допомогу хлопців сьогодні зберемося і будемо думати, максимальні ресурси направляти, все будемо робити для того, щоб їх підтримати. Крім цього, всю ніч в місті, в громаді було великий вітер, удари стихії по будинкам, насадженням, виведено з ладу декілька ліній високовольтних, які забезпечували електроенергію громади. Без електроенергії виявилися населені пункти Вороніж, Клишки, Локотки. Весь посілок обесточився на якийсь час. Енергетики працювали практично цілу ніч. Стихія знеструмила п'ятнадцять тисяч домогосподарств. На даний момент залишилося без струму більше п'яти тисяч. Продовжуються роботи. Я дякую залізничникам, які ліквідували наслідки завалу залізничної колії, обрив високовольтних ліній електропередач. Я дякую газовикам, комунальникам, працівникам Ем ен ес, які практично цілу ніч займалися ліквідацією наслідків негоди. Звертаюсь до старост вивчити ситуацію в кожному старостинському округу, доповісти мені, скільки порушено покрівель, скільки знеструмлено будинків, яка необхідна допомога громади для того, щоб люди могли ліквідувати наслідки цієї негоди.